All the animals
Уся живність починає виповзати під вечір.
whores, scrumptious, queens,
Повії, сутенери, трансвестити, геї, дилери, наркомани.
sick, venal.
Хворі покидьки.
Someday a come and wash all this scum off the streets.
Одного дня піде дощ, який змиє з вулиць і цей непотріб.
12 hours still can't sleep.
12 годин роботи, а я так і не можу заснути.
Damn.
Прокляття.
Days go on and on.
А дні проходять повз, і немає їм кінця. Моє життя пливе за течією.
My life is taking another turn again. The days go along irregularity over and over.
Минають дні розмірено, спокійно, день за днем, день за днем.
One day indistinguishable from the next.
Кожен наступний нічим не відрізняється від попереднього, нескінченне колесо подій.
Long, continuous chain. Suddenly, I gotta get in shape.
Я маю привести себе у форму.
I too much sitting ruin my body.
Сидяча робота руйнує тіло.
Too much abuse has gone on for too long.
Я себе сильно занапастив.
From now on, it'll be 50 push-ups each morning.
Від сьогодні кожен день починається з 50 підтягувань, 50 віджимань.
50 pull-ups. There'll be no more pills. There'll be no more bad food.
Більше ніяких пігулок, ніякої шкідливої їжі, нічого, що шкодить моєму тілу.
No more destroyers of my body. From now on, I have total organization.
Від сьогодні я починаю повний контроль над собою.
Every muscle must be tight.
Кожен м'яз має бути залізним.
Listen, you fuckers, you screwheads.
Слухайте, недоумки, клята наволоч, говорить чоловік, з якого досить.
Here is a man who would not take it anymore.
Чоловік, який постав проти бруду й збочень, які несете ви, сучі сини.
A man who stood up against the scum, the cunts, the dogs, the filth, the shit.
Перед вами чоловік, який постав проти погані, виродків і покидьків.
Here is someone who stood up. Loneliness has followed me my whole life.
Самотність переслідувала мене все моє життя, куди б я не пішов.
Everywhere.
У барах та машинах, в парках, магазинах, повсюди.
Bars and cars, sidewalks, stores, everywhere. There's no escape.
Це не виправити.
God's
Бог створив мене самотнім.
Він вірить, Бог любить його і врятує.
До перемоги! Слава Україні!